двадцять третього листопада відбулась чергова чотирнадцята сесія Радехівської міської ради шостого скликання. Про її роботу репортаж Сергія Сторощука.
двадцять дев'ять питань різне розглянули міські обранці двадцять третього листопада на пленарному засіданні чотирнадцятої сесії шостого скликання, яке відбулося у сесійній залі Радехівської міської ради. При обговоренні порядку денного депутат від фракції «Свобода» Віра Медвідь внесла пропозицію включити питання про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Львівської обласної ради про недопустимість вступу України у Митний союз, про недопустимість скорочення пільг чорнобильцям, про виділення коштів на ремонт дороги Червоноград-Броди, що пролягає через Радехів, та дороги по вулиці Витківській, яка перебуває в обласному підпорядкуванні. Врахувавши усі зауваження та пропозиції, депутати затвердили порядок денний з поправками та доповненнями. Заяву про надання згоди на користування мисливськими угіддями на території міської ради за межами населених пунктів Радехівському товариству мисливців і рибалок розглянули за участю голови товариства Богдана Ігнатовича.
Я би хотів довести до вашого відома, що в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому році у Радехівського товариства мисливців і рибалок громадської організації закінчується термін користування мисливськими угіддями. Звертаємось до вас із просьбою, звертаю увагу, згідно закону, погодити надання дозволу, оскільки в компетенції місцевих рад нема передбачено законом надати дозвіл. Дозвіл надає обласна рада.
Обговорення заяви мисливського товариства було принциповим. Деякі депутати, зокрема Ольга Свинчук та Микола Рац, поставили під сумнів термін користування і захищеність діяльність товариства. Богдан Ігнатович на всі запитання дав аргументовані вичерпні відповіді.
Мені здається, що є дуже великий термін, і ми самі не доживемо, напевно, до тих сорок п'ять років, а нашим нащадкам ми нічого не залишимо у спадок. Може зменшити просто термін.
Чому сорок п'ять? По закону від п'ятнадцяти до п'ятдесяти. Ми просимо погодити на термін сорок п'ять років. Якщо ми одержимо від обласної ради дозвіл на сорок п'ять років, зберемо всіх мисливців до одного і скажемо: шановні, от ми користувалися цим ресурсом природнім, ми його примножили, ми його передаємо дітям, вашим, нашим, а також внукам.
Заключите ви нині договір, організуєте ту всю процедуру реєстрації, не здибиться ще впливіших і не розвалять.
Не розвалять.
І потім вони стануть правонаступником.
А ми є громадською організацією, що означає, що корпоративних прав в тій організації не може бути визначено, це забороняє закон. Навіть в разі припинення діяльності чи ліквідації все, все майно, що є, розподіляється в доход держави, не між учасниками товариства. Так законом передбачено. У нас було, була спроба розділити наше товариство на чотири приватні організації. Правда, ми спротивилися тій спробі, Усунули частково ті зазіхання, але ті зазіхання, власне, були пов'язані з тим, що в тринадцятому році скінчиться термін користування, і при певному інтересі і впливі певних впливових людей у нас мало виникнути чотири приватних мисливських організації. А що це означає? Це означає, що буде декілька власників, а всі мисливці, яких на сьогодні в районі є п'ятсот один чоловік, із оцією справою як полювання, як, як мисливство, мусили були би забути.
Зробивши підсумки обговорення, міський голова Ніна Загиней запропонувала депутатам надати згоду.
Розглянувши клопотання Радехівського товариства мисливців і рибалок про погодження користування мисливськими угіддями, що знаходяться на території Радехівської міської ради площею сімсот сімдесят два гектари, терміном на сорок п'ять років, керуючись статтею дев'ятою, двадцять першою, двадцять другою Закону України про мисливське господарство та полювання, статтею п'ятнадцять Закону України про тваринний світ, частини другої статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування, Радехівська міська рада пропонує.
Майже одноголосно сесія задовільнила заяву товариства. Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів Любов Ференц ознайомила із звітом про виконання бюджету Радехівської міської ради за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року, про внесення змін до загального фонду бюджету Радехівської міської ради, про внесення змін до спеціального фонду бюджету, про внесення змін до спеціального фонду бюджету Радехівської міської ради, обласні кошти. При обговоренні проєктів рішення на запитання депутатів відповіла керівник фінансового відділу міськради Любов Яремко. З проектами рішень із земельних питань депутатів ознайомила голова постійної депутатської комісії з питань землекористування Марія Ліцовська. На прохання землевпорядника Радехівської міської ради Василини Офіцинської було створено комісію з інвентаризації земель та здійснення самоврядного контролю за використанням і охороною земель на території Радехівської міської ради. Комісію затверджено в такому складі: Василина Офіцинська, Роман Ференц, Микола Рац, Тетяна Садовська, Марія Ліцовська, Віктор Буженик, Ігор Крет, Максим Майстренко. При розгляді питання про виділення коштів на розроблення оновлення генерального плану міста Радехів депутати прийняли рішення передбачити у міському бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік кошти на розроблення генерального плану міста у сумі сто двадцять п'ять тисяч гривень, що становить п'ятдесят відсотків від вартості кошторисної документації. Решту коштів планується виділити з обласного бюджету. Прийнято відповідне рішення з усіх розглянутих питань. Депутати також підтримали заяви депутатської фракції від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».